Всім привіт! Я Іриш! І ви в мене сьогодні у влогмасі. Я буду сьогодні прикрашати свою квартиру, так як у нас чотирнадцяте сьогодні лютого, День закоханих, чого би ні, як говориться. І я покажу, що в нас взагалі по, по факту є. Так як я деякий декор зібрала, але подарунок для свого коханого не покажу поки що. Він запечатаний, це чисто для нього, ну, це особисте. Коротше, показую, що у нас є. А ви обов'язково підпишіться і лайкосик ставте. Погнали! Коротше, ребята, по-перше, я взяла, купила ще тут ось такі сердечка, бачите, типу гірлянду. Я ще не знаю, куди її чіпляти буду, але я її купила. І помпошки три білих. Ось є ось двадцять шариків червоних і є блистячки. Але нам іще треба поставити і зробити новий декор на нашу йому ліжечку. Так як у нас квартирка малесенька, не бачу сенсу наставляти не пойми скільки декору. Ребят, постільного дві пари. Тобто, так як, в принципі, так як должно бути. Я навіть купила піжаму ось таку з сердечками. Я думаю, що ви її побачите ще, можливо, в влогмасі, а може ні. І дві ось таких чашки. Дуже мені хотілося у вигляді сердечок ось цих розпіарених, таких тіктокові, там, місті. Дивіться, як вона виглядає. Ну, бомбічно просто. Ми їх, мабуть, перших поставимо на кухні. Так як в мене на кухні просто тупо мінімалізм. У мене завжди мінімалізм, якщо що. Так, я вирішила, що я хочу ось ці помпончики чіпити собі на люстру. Ви її бачите на задньому фоні. Зовсім не розумію, як їх чіпляють. Ага, я тепер поняла. І мені треба надути оці всі шарики. Логічно, що я, мабуть, це буду робити на таймлапсі, бо це дуже довго. Бо я буду сама дути їх. Так як у мене немає кому це зробити. Ух, на силу, Бог дасть силу мені повністю надути це все, але я надула дванадцять ось таких маленьких і великих десять штук, зараз покажу. І дивлюся, куди їх можна вчепити, бо це просто жесть. Насправді це було набагато важче, чим я собі могла би подумати. У мене жутко болять вот тут от все. Ну, коротше, Надіюся, що воно того стоїло, бо це жесть, на самом деле. Коротше, будемо зараз якось придумляти, робити фотозону заді мене, а потім вже будемо постільну білизну міняти. Бо білизна буде в самому кінці. Пити поки що на скотч всі шарики, а тоді вже будемо вирішувати, що буде далі. Ось так виглядає фінальний поки що результат, так як все відпадає, я не знаю, як його кріпити по-іншому. Ось цих великих п'ять шариків будуть просто на ліжечці, зараз буде гірлянда. Ось там я буду її чіпляти, ось так. Скільки хватить її. Коротше, надіюся, що цього разу все вийде. І так, там уже приблизно зроблена фотозона. Що могла, то зробила, коротше, можливо, я ще щось буду доліплювати. Але насправді воно виглядає непогано. Не знаю, як там на камері вам. Виглядає насправді дуже гарно. Надіюся, що і на ліжечку теж воно буде гарно, типу прям максимально святково. Коротше, поїхали. Так, я все закінчила робити і зараз покажу вам фінальний результат, як вийшло. Якщо чесно, вийшло дуже ніжно. Хоча все валиться, там відвалюються ті шарики, але виглядає бомбовськи, просто зараз покажу. І ось такий результат у мене вийшов. Тут все висить, все так гарненько. І тут теж. І на кухні тут теж, бачите, сердечки, улюблені сердечки. Ще можу сказати, мені насправді дуже подобається результат цього відео, як я прикрашала. Так, в мене нікого не буде, щоб це показати комусь, я чисто для себе це зробила. Але обов'язково підтримуй мене лайкосиком і підписочкою. І до нових зустрічей. Надіюсь, що ваш день закоханих пройшов дуже прекрасно.